Так, ну що, наша мега-супер батарейка експериментальна, в продажу таких нема, не пишіть. Ось тому, ну, це реально експериментальна батарея. Я перший раз її тестую на 60 ампер. Дуже цікаво, що в нас вийде. Температура стартова у неї така. Балансирний дріт. Ну що, поїхали. Давайте. 3, 2, 1. Просадка, як на мене, не така сильна. Зазвичай там буде 21 там з копійками. Давайте дивитися. Зібрана вона на міді 0,2, поварена в лінію. Видно, де у нас стрічки йдуть. Перегрів. Ну, нагрів, не перегрів. Ну все, спостерігаємо. Так, тест батарейки підходить до кінця. Такий розбаланс у нас вийшов. Ось. І отака крива, майже рівна крива. І ось такі результати. 8200, але дивіться, 160 Вт годин. <clears throat> Температура на елементах 60, на платі 72. Ну, це чудові результати, я вам хочу сказати. 60 градусів на елементах. Тільки що ми тестували молі, було 100. Отже так, супер. Віддамо ще на дронах політати, подивимось реальні відгуки. Ну, але одразу кажу, батарей таких в продажу у мене нема. Не пишіть мені там: "Рома, продай", нема. Нема що зібрати, це експериментальна.